Вітаю, саморобники. До вашої уваги два вимикача маси, плюса, ну, аварійні такі перемикачі. Оцей я перший раз купував на початку року. Jubana. Дуже чіткий такий перемикач. Чітко і працює. Завальцовка, дивіться, з прокаткою зроблено, тобто там нічого, ніяких ніжок, нічого. Це М10, М10 гайка. На цю пластину не зважайте увагу, це просто її не зняв, допоміжна в мене. Ось, і захотів я ще придбати в додаток. Ну, в того не було продавця їх вже. Ну, знайшов інший продавець, теж заявляв, що у нього Jubana. В описі теж М10. Ну і ціна за рік виросла. Там на відсотків 40-45. Ось, прийшло ось це. Якийсь aftermarket. Тут артикул. Ну, теж щось фабричне таке, тобто тут і циферки читаються, гайки. Тут, я розумію, чи нержавійка, чи оцинковка, скоріше всього, може нержавійка. Ось тут якісь латунні, я так розумію, гайки. Ось ручка, ну, можна подивитися, вона відрізняється. Ось тут по завальцовці є ще такі вусиками щось кріпили. Я їх ще не тестував, як вони працюють, гріються чи ні. Ручка має люфт. Це для порівняння. Ось це от Jubana. Вона теж люфтить, але менше люфтить. Я не кажу, що ці погані, але, ну, так вийшло, що було одне заявлення, а прийшло інше.